Здоровенькі були! З вами Ал, і сьогодні хочу продемонструвати, чому не варто купляти SSD з Піднебесної. Історія цього диску: після придбання і першого запуску система його не ідентифікує. Продавець не виходить на зв'язок. Розбираємо. Оглядаємо на пошкодження візуально. Спостерігаємо, що ніяких пошкоджень у нас немає. Встановлений контролер YS9082HC. Мультиметр в режимі діодної прозвонки і спостерігаємо: в одну сторону все добре, в іншу є падіння напруги. Зараз переставлю тестер. 252, що є в межах норми. Підключивши до іншого діода, бачимо безкінечність. Включаємо до зовнішньої кишені і спостерігаємо, що на вході з одного діода присутні 3 вольта, на виході 2,85. На іншому 0, на іншої сторони теж буде 0, що каже, що пам'ять у нас мертва.